Щорічно в Україні з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня включно проводиться всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Мета цієї акції – привернути увагу всього суспільства до проблем подолання насильства в сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок.
Будь-який вид жорсткого поводження з дітьми веде до найрізноманітніших наслідків, але поєднує їх одне – збитки здоров'я дитини чи небезпеки для її життя.
За даними Міністерства юстиції України, жорстокість в сім'ї у більшості випадків є причиною конфлікту підлітків із законом.
П'ятдесят відсотків дітей, які стали свідками насильницьких дій над своїми матерями, схильні до вживання наркотиків та алкоголю.
Діти жертви насильницьких дій в десять разів частіше намагаються скоїти самогубство.
П'ятдесят відсотків дітей, які піддавалися насиллю, тікали з дому або жебракували.
Не вважай, що ти заслужив на таке ставлення з боку дорослих. Ніхто, в тому числі і твої батьки, рідні, не мають права принижувати тебе, поводитись жорстоко стосовно дитини, бо це карається законом.
Покарання за домашнє насильство: громадські роботи сто п'ятдесят двісті сорок один, арешт до шести місяців, обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі до двох років.
Я проти насильства. Не мовчи. Дій. Розкажи довіреним особам та тримай з ними постійний контакт.
Я проти насильства. Не мовчи, дій, повідом в поліцію, звернись до психолога чи юриста, знайди безпечне житло.
Я проти насильства. Не мовчи, дій, звернись до педагога. Він повідомить ювенальні служби та поліцію про факт домашнього насильства.
Я проти насильства. Не мовчи, дій, звернись до лікаря, який повинен повідомити у поліцію про отримані травми унаслідок домашнього насилля.
Я проти насильства. Не мовчи. Дій. Звернись до національної гарячої лінії з попередження домашнього насильства за телефонами сто шістнадцять сто двадцять три або нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять. Це цілодобова, безкоштовна та анонімна підтримка.
Я проти насильства. Не мовчи. Дій. Набирай п'ятнадцять сорок сім. Урядовий кол-центр. Цілодобова і безкоштовна інформаційна консультація та психологічна підтримка.